Мишеня сиділо на спині білченяти і усміхалося з тією радістю, що приходить після великого страху, коли розумієш, що ти живий і світ навколо тебе прекрасний. Ще мить тому здавалося, що це кінець, що порятунку не буде, але тепер, коли небезпека залишилася позаду, мишеня було спокійне і тихе. Світ довкола здавався дивовижним, кожен порух вітру, кожен промінчик сонця, кожна хмаринка в небі – усе було неймовірним, ніби вперше побаченим. І йому здавалося, що нічого кращого і бути не може. Просто жити, дихати і дивитися, як небо пливе над головою. Все страшне залишилося десь далеко, розтануло, і в душі розлилася тиха і ясна радість. Незабаром тато з мамою приїдуть, суниці привезуть, але тут хтось знизу пирхнув і голосом білченя поцікавився. «Ти довго там сидітимеш? Може, ти злізеш з мене?» Мишеня швидко зістрибнуло з білченя, підійшло і обняло його. Білченя ще раз пирхнуло, посміхнулося, стрибнуло на сусідню гілку і зникло в кроні дерева. Так, думала мишеня-розвідник, потрібно швидко зв'язати мотузку і покласти її на місце. Якщо тато з мамою дізнаються про мої витівки, про це краще не думати. Він знав, що особливо йому влетить від сестри. Вона його дуже любила і завжди переживала за нього. У неї була жива уява, і вона яскраво уявляла собі небезпеки, які загрожували її улюбленому їжачку. Так вона його називала. Він розумів, що його чекає важка розмова. Мама, брат, сестра. І йому доведеться стояти перед ними і слухати. Ех, зітхнуло мишеня, як же це я так вляпався? А ще тато. Тато ніколи його не лаяв, але міг так подивитися, що мишеня готово було заплакати від сорому. І від цього погляду йому ставало набагато гірше, ніж якби йому влетіло. Він піднявся нагору і відв'язав мотузку. Потрібно було щось придумати. Білки все одне все рознесуть в лісі. Висів вниз головою, міг би розбитися, якби не білченя. Крило парашут забув надіти. Промимрив мишеня від сорому, коли знову все згадав. Він, мишеня-розвідник, пошуковець молочних зубчиків. А ще й ластівки дізнаються. Мишенята дружили з ластівками, ластівки дивилися за малюками, у яких мав випасти молочний зубчик, і прилітали розповідати мишенятам про це. А мишенята із вдячності готували їм насіння лісових трав, які ластівки дуже любили. І ще вони захищали ластівничі гнізда від нахабних котів, коли ті намагалися туди залізти.
Мишеня-розвідник був головним пошуковцем зубчиків. У зубних мишенят була особливість. Маленькі, вони були дуже швидкі та верткі, їх ніхто практично не міг упіймати. Люди навіть не помічали їх, настільки вони були швидкими. Але з кожним роком мишеня ставало все повільнішим і повільнішим. Тому чим старше було мишеня, тим складнішим і небезпечнішим ставало забрати молочний зубчик. Як правило, нічого особливого не відбувалося. Мишенята ретельно готували операцію з обміну зубчика. Підлітали ввечері або вночі, поки всі спали, забирали зубчик, що випав, клали гроші під подушку і зникали. Але траплялися і непрості випадки. Тоді їх виручала підготовка, злагодженість та швидкість мишеня-розвідника. Коли він спускався вниз, зі своєї кімнати вийшов брат. «Де ти був, мишенятко? Тебе не чутно було. Я навіть здивувався, як це у нас у дубі тиша утворилася». Мишеня не втрималося і збрехало. Я у кроні дуба, біля причалу дирижаблів грався. А, ну гаразд. А не знаєш, що це білки розшумілися? Що в них там сталося? Ні, ні, не знаю, пробурмотіло мишеня, збрехавши ще раз. Він швидко шмигнув униз, заскочив у свою кімнату і начепив крило парашута. Було дуже соромно. Ех, як же це виходить? Не люблю і не хочу брехати. Але почни зараз пояснювати, ще гірше вийде. Ех, треба щось зробити хороше, щоб усім було приємно. А чи не злітати мені на гірське пасовище до корів? Відвезу їм лікувальну траву, яку тато їм назбирав, наберу свіжого молока та вершків до суниць. Так, є, гарна ідея. Може, не так мені влетить? Він залишив братові записку, полетів угору до корів, набрав цілющої трави і піднявся на вантажному ліфті до причалу з дирижаблями. Біля причалу висіли три дирижаблі. Один найбільший із двома гарматами, які стріляли за допомогою стисненого повітря, сітками на липучках, та двома квасоловими кулеметами. Другий менший, але він барахлив, у тата з братом не доходили руки його полагодити. І третій, найменший, той, що йому подобався найбільше. Він мав лише один кулемет. Зате він був повністю готовий до вильоту. Мишеня перевірило крило парашут, досить уже з нього цих польотних пригод, нехай краще буде на місці. Перевірив воду, провізію, подивився, чи світиться зубчик у машинному відділенні. Зубчик світився рівним блакитним сяйвом у роз'ємі. Батареї було заряджено. Перевірив, як прив'язані велосипед-літак та стрибунці. Вони були теж на місці. І нарешті він вирушив у дорогу.
Дирижабль плавно відірвався від причалу, вітер підхопив його, мишеня розгорнуло вітрило, воно наповнилося, і дирижабль повільно перейшов у плавний політ над повітряним океаном. Мишенята зазвичай літали за допомогою вітру, розгортаючи спеціальне вітрило. Але якщо вітру не було або була потрібна швидкість, то включався двигун, що живився від енергії молочного зубчика. Він крутив два пропелери, які штовхали дирижабль уперед. Енергію зубчиків берегли, і двигун запускали лише в крайньому випадку. Закріпивши вітрило і повітряне кермо, мишеня вилізла на верхівку дирижабля і оглянула околиці. Дирижабль потроху набирав потрібну висоту. Але тут мишеня помітило унизу знайомий руденький силует. На гілці сидів його рятівник, білченя.